Ось це група дебютантів, які лише кілька днів на лижах. Основним вправам вони навчилися, тепер справа за практикою. Поруч із дорослою групою дитячі, яких так само вчать головним правилам лижного спорту. Світлана та Кирило на курорт привезли вчитися своїх дітей, однак вирішили і самі спробувати.
Приехали мы сюда научиться наконец-то ездить на лыжах, потому что все друзья у нас давно стали на лыжах, а мы вот отстаем, так сказать. Привезли с собой детей.
А це українка Оксана. Вона так само привезла свого маленького сина ставити на лижі. Каже, чим раніше він навчиться зимових видів спорту, тим краще. Сама Оксана освоїла лижі кілька років тому і каже, було важко побороти страх.
Лучше сейчас, чем, чем потом, как я, которую, например, не поставили в детстве на лыжах, и мне сейчас тяжело очень их преодолевать и осваивать.
Лижні інструктори наголошують, навчитися кататися можна у будь-якому віці. Головне, кажуть фахівці, не робити цього самотужки, а скористатися послугами професіоналів. На багатьох курортах створюють спеціальні школи, які дозволяють людям різного віку вчитися лижної майстерності.
Мені приємно вчити людей, як кажуть, з нуля.
Alors ça va faire euh, huit ans, neuf ans.
До моїх груп потрапляють люди різного віку.
Il n'y a pas beaucoup d'incidents dès l'instant où euh, on est en groupe avec un moniteur de ski parce qu'on apprend les règles de sécurité, on explique les,
Це можуть бути і зовсім маленькі діти, і люди похилого віку. Навчитися вдається усім. Головне – бажання.
Живописні краєвиди та свіже повітря важливі, але не основні переваги лижного спорту. Крім активного відпочинку, це і здоров'я, адже навантаження діє на всі групи м'язів. Олена Халік та Іван Довганик, П'ятий канал.